Привіт! Мене звати Ліза, та ви на моєму каналі I am liza Rainbow. Та сьогодні буде достатньо незвичайне відео для мого каналу, але я думаю, що воно точно буде дуже корисним для вас. Я знаю, що мене дивляться, я думаю, дівчата, може й хлопці, десь такого віку, як я. І я впевнена, що з ваших майже п'яти тисяч точно є люди, які люблять, які займаються вокалом. Та сьогодні в мене буде відео розпівка вокалу за десять хвилин. Так, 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 за десять хвилин можна зробити розпівку вокалу. Вибачте за, можливо, трішки недоречну якість та, можливо, трішки поганий звук. Я не знаю, тому що я знімаю на новий пристрій. Е-е, тимчасовий, скоро буде інший. Тому починаємо. Перше, у мене трішки болить горло, тому ви можете не сильно сконцентруватися на моєму голосі, а більш сконцентруйтесь на фортепіано та на вашому голосі. Це корисно. Тому що про мій голос ви забудьте, коли буде розпівка. Я буду вам трішки спочатку допомагати моїм голосом. Поїхали, друзі. Перша розпівка у нас буде... Ми не робимо це, у нас буде фортепіано. Добре, починаємо. Робимо так ми п'ять разів, не врахуючи перший цей. Два рази зі мною, три без мене. Поїхали. Кожен раз ми трішки піднімаємось вверх. Далі самі йдемо більше вверх. Якщо ви новачки у вокалі і так просто вирішили зробити собі розминку, і або у вас нестабілізоване дихання, дихання можемо наприкінці швиденько вдихнути, якщо вам дуже важко. Добре, йдемо далі. Ще два рази. І останній раз.
Добре. Переходимо до наступної вправи. Вона називається... Вона не, не, вона не сильно називається. І що хочу доповнити, що якщо ви думаєте, що хто ти така дівчинка дванадцять років, щоб нас вчити? Так, я чотири роки займаюся вокалом, в мене добре розвинений голос, і ця розпівка вам справді допоможе, щоб ваші зв'язки пом'я- пом'якчились і вдома самі могли поспівати. Добре, йдемо далі. І якщо що, у мене є, можу вам показати, я на синтезаторі. Ось, ось, синтезатор. Бачите? Тому в мене професійно як займається. Добре, йдемо далі на вверх, вниз. Ми починаємо з глибокого низу. Вибачте. І закінчуємо на серединці. До кінця вниз ми не йдемо. Хто не вміє робити це дуже розповсюджена проблема, що новачки не вміють це робити. Добре, я, воно навіть і в професійних, воно зазвичай так може пере, трішки так перекручуватись, зупинятися. Як навчитися? Звісно, це треба практика, але щоб швидко, а робимо звук там ще такий звук і ведемо дуже багато повітря. Все повітря зараз там треба. Робимо звук і питаємось перейти на бр. Добре. Починаємо. Знизу, вверх, середину. Добре. Добре. Е, тепер ще один раз зі мною та три рази без мене. Добре. Е, тепер без мене. Трішечки йдемо е, в глибший низ. Тепер ми йдемо вниз і до верху.
Ще один раз самі. Добре, молодці. Йдемо до наступної вправи, і вона звучить так. Мі. Ми зробимо зараз три рази. Один раз зі мною, два ви самі. Ось так. Мі. Мі. А потім зробимо мі. Трішки є різниця між ними, і це дві окремі вправи, хоча дуже вони схожі. Перша у нас звучить мі. Мі. Це друга. Добре, починаємо. Я їх не дуже сильно розлічаю, але може дуже сильно професійні вокалісти розлічають. Добре, давайте. Мі. Тепер самі два рази. Добре, тепер йдемо до наступної вправи. Вона у нас звучить вище. Мі. Ми спускаємось таке. І. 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 Добре. Починаємо. Мі. Мі. Тепер один раз самі. Достатньо, думаю. Цих вправ достатньо. Добре, йдемо до майже останньої вправи. До третьої. Боже, як це сказати? До перед-перед останньої вправи. Я дуже схожа на мі. Але інші резонатори. Але ми цю вправу зробимо тільки один раз, ви зробите її самі. Я тільки вам зроблю зараз приклад і все. Я.
Тепер один раз самі, цієї вправи нам буде достатньо. Добре. А, йдемо до наступної вправи. Вона подібна, але звучить так. Я. Добре. Я. Але це у нас на низьких е, нотах. А якщо брати її зверху, як ми візьмемо зверху її, це буде звучати так. Ми йдемо знизу, не знизу вверх, а зверху вверх. <laughs> Ми йдемо більш з такої вищої середини. Я. Починаємо. Я. Я. Тепер самі давайте. Це важко, я знаю. Добре, давайте все-таки зі мною, тому що це, правда, достатньо заплутає мозок. Я. Тепер буду потихеньку слабішити свій голос. Я. Ви даєте повний голос, повну мить. Я просто слабішую, щоб вам було підсказка, але не було так явно. Ви так на весь голос. Я! Ладно, не так, але достатньо виражено. Я. Добре, вже одинадцять хвилин, ви скажете, що? Ти ж казала десять. Але ні, ми ж три хвилини з вами розмовляли, тому в нас ще є повноцінні дві хвилини на розпівку. Добре. Е, наступне у нас, ця вправа у нас небагато. Наступна вправа, вона достатньо важка і не у всіх вона виходить, але вона важлива. Ми спочатку, значить, додаємо для того, щоб нас ну, важко достатньо тут зробити це. І ми робимо так. Добре, давайте самі. Або з маленьким голосом. І спускаємось потихеньку вниз.
Добре, цього достатньо, тому що воно достатньо важко робиться. На все наше тренування з вами закінчилося. Я надію, що вам сподобалася наша з вами розпівка. Бажаю всім гарного дня, всіх люблю, до нових зустрічей!